Я шукала якусь дуже класну думку з дуже класної книги, аби почати це відео, але не знайшла і думаю, почну зі слова комплекси. Мені здається, що справедливо говорити про комплекси без макіяжу, без намальованих брівок, з рум'яними щічками і з тим всім, що дала мені природа. Тому я піду змию макіяж, приведу себе до ладу або навпаки, а ви тим часом напишіть в коментарях свої думки, свої ідеї з приводу того, які у мене були комплекси протягом життя. Як ви думаєте, які були у мене комплекси протягом мого життя? І тут, будь ласка, не обмежуйте себе абсолютно ніяк. Пишіть щиро, використайте свою уяву наповну. А поки я згадую всі комплекси, які були у мене протягом життя, ви можете написати в коментарях, ось так, просто дивлячись на мене, свої здогадки, абсолютно всі комплекси, які ви думаєте, можуть бути у мене або могли бути протягом мого життя. Я вам дам трошки часу на подумати. Ви так добре роздивіться з різних сторін. Е, а я тим часом буду клеїти стікери і вам розповідати. Отож, перший піде сюди. Колись я дуже комплексувала, тому що у мене не росте волосся дуже ось тут по кутиках. Тому клеїм два, сміливо. Завжди заздрила в якійсь мірі дівчатам, у яких дуже красиво виглядає хвостик. Хорошо. Наступне – це лоб. Мені завжди видавалося, що він дуже великий. Наступне – очі. Мені видавалось, що вони маленькі.
А ще в якомусь фільмі була цитата по типу «Її великі очі роблять її обличчя незабутнім». І може через це виникли якісь додаткові думки. Носик, на якому горбинка. А ще в дитинстві задирався кінчик через те, що я дуже сильно шмаркалась. Пам'ятаєте? Тому стікер теж клеїмо на нього. Далі брови, чи то їх відсутність. Це також з'явилося в підлітковому віці, ще колись я ходила до майстрині по бровах, і вона сказала якось пробігом, що з ними взагалі нічого зробити не можна. Цей коментар я сприйняла дуже близько до серця. Як і те, що одна людинка, чи то не одна, постійно хоче мені в них щось вколоти. Я про губи зараз, не про брови. Підборіддя, як у відьмочки, тут я навіть коментувати дуже не буду. Далі в нас волосся, бо воно ж не таке густе, не таке здорове, як має бути, і так далі. А те, що над губами, так взагалі.
Плечі, які маленькі, наче вузькі, руки. Тут вони вже великі. Груди, вони ж мають бути як персики, а це ж не як персики, а ще пузяк, який живе своїм життям, і ніжки, які короткі, і коліна, які наче як дві картоплини, короткі пальці, а ще й волосся на руках. І що там ще?
Виникає лише одне питання. Як можна так сильно себе не любити? Чи то ненавидіти? Це дуже жорстоко по відношенню до самого себе. Життя любить тебе. І це одна з найліпших книг, яку я читала кілька років тому. <laughs> За весь час, мені здається, я не можу знайти альтернатив. Мені насправді не потрібно, тому що саме ця книга дозволила мені абсолютно перевернути бачення себе, ставлення до світу, ставлення до своїх, як я раніше думала, комплексів. Вона дуже крута, вона насичена корисними думками, і навіть її назва «Життя любить тебе» просто так, тому що ти вже є, дуже сильна, як на мене. Тому, та, обов'язково «Життя любить тебе» до прочитання людям, які не тільки люблять читати, але й люблять читати сенсову літературу. Хочеться дуже лихословити, насправді, усвідомлюючи, як сильно суспільство впливає на кожного з нас, стереотипи про красу і успіх, як пропаганда через медіа, через моду, через рекламу, соціальний тиск, постійне порівняння себе з іншими, стигматизація індивідуальності, культурні норми, нормізовані незрозуміло ким.
Соціальний
Такого слова не існує, але нехай. Кожна людина унікальна, ми всі дуже різні. Ем, і зберегти цю унікальність, прийняти цю унікальність, зрозуміти цю унікальність, мені здається, це найліпше, що може зробити для себе кожна людина. Є одна дуже теж крута цитата. Мені здається, на початку відео я згадувала, що цитат буде небагато. <laughs> Ой. Про те, що ти створений природою, яка не терпить помилок. Ти доказ її геніальності. І те, що у мене ліве вушко більше, аніж праве, і те, що воно цікавиться цим світом більше, аніж моє праве вушко, і те, що воно хоче чути більше, аніж моє праве вушко, це моя унікальність. Те, що У мене невеликі очі. Це теж моя унікальність, але зелено-карий неймовірно красивий колір. Протягом життя якась паскуда, перепрошую, пройде повз і скаже: у тебе загусті брови, або у тебе великий животик, або у тебе криві ноги, або у тебе вузькі плечі, у тебе широкі плечі, у тебе великий пузік, у тебе маленький пузік, у тебе довга шия, у тебе коротка шия, і так далі, так далі, і так далі. Краса в очах того, хто дивиться. Ось, і якщо ця людина потвора зсередини, то це її проблема, не ваша. Ось, не знаю, скільки часу пройшло, не знаю, чи в цьому відео взагалі є якісь послідовності, зв'язки між частинами. Можливо, в цьому відео немає того, що обов'язково має бути в кожному відео, знаєте, якесь типу там зміст. Але нехай це буде такий собі відвертості акт, нехай це буде нагадування про вашу унікальність. Можливо, ви забули про це, а я вам нагадала про те, що ви дуже красиві, про те, що вам не потрібно нічого змінювати в собі, в своїй зовнішності, про те, що життя любить вас просто так, про те, що ваша природа унікальна, про те, що ваші особливості – це ледве не найцінніше, що у вас є, і тому не позбавляйтеся цього, хто би що би не казав. Піклуйтеся про своє здоров'я, піклуйтеся про своє тіло, любіть себе і напишіть ще у коментарях, які комплекси були у вас протягом життя, як ви їх подолали або ж прийняли, і як ви почуваєтеся зараз. Дуже дякую, що були зі мною. Ось, я бажаю вам гарного дня, або вечора, чи то який там зараз у вас час.